Майрія Троцик родом із Криму. Понад 10 років проживає в Хмельницькій області. Тут хоче відкрити власну справу, а саме заклад харчування, де буде знайомити українців із кримсько-татарською кухнею.
Страви будуть у нас автентичні, це чебуреки і пахлава, да, всім відоме. Але крім цього, то в нас дуже асортимент великий, як солодощів, так і перших, і других страв. Ось якась візуалізація, звичайно, що є, це буде національний стиль, і щоб людина заходила туди і відчувала цей смак, оцей запах, ну, мого рідного Криму, українського Криму.
Аби знати все про відкриття власної справи, вимушені переселенці та хмельничани з вразливих категорій населення стали учасниками проєкту «Підтримка мікробізнесу». Її започаткували працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Нині у підприємців-початківців триває другий день навчання. Про основи ведення бізнесу розповідає Вікторія Боровецька.
Початківці стикаються з такими проблемами, вони не знають, з чого почати, як зареєструватися, яку форму оподаткування обрати, як виставити ціни, прорахувати калькуляцію, і ця інформація їм буде точно в нагоді. Я точно впевнена, що починати можна в будь-якому віці. Якщо людина має мрію, мету, то це точно вийде, і краще почати в 40, в 50 і навіть в 60 років, чим не почати взагалі.
До навчання приєдналось 70 майбутніх підприємців. Деякі вже мають ідеї, інші ж ще шукають себе. До прикладу, харків'янка Олександра до початку повномасштабної війни продавала косметику у соціальних мережах. Та в лютому 2022-го все змінилося. Тож новий бізнес змушена розпочинати на Хмельниччині.
Я в селі, в селі роботи немає. Автобус два рази на тиждень. А в час вже треба повертатись. ВПО не вистачає, тобто зовсім. Це їжа, іграшки, і я сплю на чужій постелі, їм чужу їжу, одягнена вся. ВПО, ну, все, що безкоштовно. Тому думаю, чому ні? Ні. Хотіла, я придумала такі набори для блекауту. Ну, вчора був курс, і я колись закінчила курси фотографа. І я буду представляти вже на екзамені, що я хочу продавати своє. Я хочу стати фотографом і відкрити студію в українському стилі.
За словами координаторки проєкту Марії Омелянчук, найпопулярніший напрямок, який обирають майбутні підприємці – це сфера послуг.
Це є заклади харчування, це є перукарні, салони краси, досить різноманітні заявки. Багато людей хоче займатися сільським господарством, планують Робити теплиці, купляти живність. Досить різноманітні заявки. Після того, як навчання пройде, в нас буде стартувати вже такий конкурсний відбір з комісією, яка буде надавати певну кількість балів кожному бенефіціару, і найкращих 32 щасливчиків отримають грант на підтримку, на започаткування свого бізнесу.
Максимальна сума, яку зможе виділити «Карітас України» на реалізацію кожного проєкту, становить 187 тисяч гривень. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.